Такі яскраві, цікаві і такі омріяні каруселі дехто із запрошених дітей бачив вперше, тому із задоволенням і радістю катались і розважались.
Я дізналась у четвер, що ми поїдемо в Житомир. Я дуже раділа і ждала, коли ми поїдемо на каруселі. Мені дуже подобається тут кататися, гратися.
сто п'ятдесят дітей-вихованців центрів соціально-психологічної реабілітації Житомира, Великого Кобилина, Коростеня, Денишів та Бердичева взяли участь у святі «Даруємо радість дітям». Олександра Голумбовська уже сім місяців перебуває в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім». Дівчинка каже, що вона та її друзі були б абсолютно щасливими, якби повернулись додому.
Щоб забрали дітей, так, із сонячного дому рідні матері і тата.
Ігор Гасаєв за сімейними обставинами опинився у такому ж центрі соціально-психологічної реабілітації, тільки у Великому Кобилині. Він також мріє про хорошу, щасливу родину.
Я був би щасливим тоді, коли в мене була щ- щаслива родина, були, ну, нормально жив би, не пили батьки, не курили.
Турбуватися про майбутнє дітей таких категорій – головна мета відповідних служб та органів влади. І саме такою роботою вони займаються щодня, зазначила начальник служби у справах дітей Олена Савельєва.
Ми намагаємось, органи опіки і піклування, щодня турбуватися про дітей і, звичайно, в першу чергу соціально незахищених категорій. Ми будемо робити все для того, щоб кожна дитина відчула себе потрібною, захищеною і щоб у кожної дитини була сім'я.
Окрім відпочинку у центрі «Острів розваг», діти отримали солодощі та подарунки.